Село Шевченкове. В селі Шевченкове розташований літературно-меморіальний музей Тараса Шевченка, де він проживав з тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік. Тут відтворено хату батьків Тараса. Збереглась могила матері поета. В центрі села, на колишньому цвинтарі, могила Григорія Шевченка, батька Тараса. Неподалік музею хата дяка Богорського, де навчався грамоти малий Тарас. Рік забудови тисяча сімсот вісімдесят другий. Над нею у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році зведена захисна споруда. Це єдина хатина в світі, яка пам'ятає малого Тараса. Тож відвідайте село Шевченкове.